Барух Ашем, вітаю!
Барух Ашем, здравствуйте, продолжаем нашу серию Бitахон, упование на Всевышнего.
Продовжуємо нашу серію Бiтахон, покладання на Всевишнього.
Сказано так, что первый раз, когда перед тем, как Мойша и Аарон пришли во дворец к фараону первый раз, а Всевышний сказал Мойше, чтобы Аарон взял посох Мойши и бросил его на землю, и произойдет чудо, что этот посох превратится в змею.
Сказано так, що коли Моше та Аарон вперше прийшли до палацу фараона, Всевишній сказав Моше, щоб Аарон взяв його палицю і кинув на землю. І станеться диво, що ця палиця перетвориться на змію. І, звісно, вони зробили саме так.
Естественно, они сделали именно так, и когда этот посох превратился в змею, фараон позвал своих чародеев, и он сказал, чтобы они повторили это чудо.
Коли палиця перетворилася на змію, фараон покликав своїх чаклунів і наказав їм повторити це чудо. Вони зробили те саме, їхні палиці також обернулися на змій.
И они сделали точно так. Их посохи тоже превратились в змей. После того, как это чудо заканчивается, змеи обратно превращаются в посохи, и тогда Всевышний делает второе чудо, когда посох Мойша, он проглатывает все остальные посохи.
Коли чудо закінчилося, змії знову стали палицями. І тоді Всевишній робить друге диво. Палиця Моше проковтнула усі інші палиці.
Мы знаем, у посоха нету никакого рта.
Ми знаємо, що у палиці немає рота, і Хатам Софер, наш великий праведник, коментуючи Талмуд Шаббат 97а, пояснює, тут Всевишній дає фараону дуже глибокий і важливий урок,
И Хатам Софер, наш великий праведник, комментирует на Талмуд Шаббас 97а. Он говорит, что здесь Всевышний учит фараона очень глубокому и очень нужному уроку, что этот фараон, он был наглый, он был такой горделивый человек, который думал, что это он поработил еврейский народ, это он причиняет всем боль, это он контролирует все судьбы.
що фараон був дуже нахабним і пихатим чоловіком, який думав, що це він поневолив єврейський народ, що це він завдає усім болю, що він керує долями.
И он не понимал, что он просто посох, он просто палка в руках Всевышнего, который Всевышний управляет.
Але він не розумів, що сам лише палиця, просто палиця в руках Всевишнього, якою він керує. І на доказ цього Всевишній спершу перетворив усіх цих змій на палиці, а потім ці палиці були проковтнуті.
И показание этого Всевышний сначала превратил все этих змей обратно в посохи, а потом эти посохи были проглочены. И урок, который фараон и мы с вами должны выучить, что фараон думал, что он огромная какая-то ядовитая змея, которая делает все, что она хочет, никто ее не может остановить.
І урок, який мав засвоїти фараон, і ми з вами теж, що фараон міркував, що він велетенська отруйна змія, що робить усе, що заманеться, і що її неможливо зупинити.
А на самом деле это просто палка, это просто посох в руках Всевышнего.
А насправді він лише палиця, просто палиця у руках Всевишнього.
И то же самое, когда с нами что-то происходит плохое, в смысле, когда кто-то нам причиняет боль, мы должны понимать, это не этот человек, это он просто посох, это все исходит от Всевышнего, это между нами и Всевышним.
Так само, коли з нами трапляється щось погане, коли хтось завдає нам болю, ми маємо розуміти, що це не сама людина, вона лише палиця. Усе походить від Всевишнього, це між нами та Всевишнім, і ми повинні розібратися у цих стосунках, що ми робимо неправильно, що нам потрібно виправити.
Мы должны с вами разобраться в этих отношениях, что мы делаем не так, что мы должны в них исправить.
А та людина просто палиця.
Этот человек просто палка. Учитесь вместе с нами и будьте святы.
Вчіться разом з нами і будьте святі.